Поруч він недалеко, зачарований край. Тут кружляє лелека, щось розказує гай. Тут гніздечко пташина біля ставу зів'є, в річці плава рибина, джерело чисте б'є. Тут веселка сміється і щебечуть пташки, лугом стежечка в'ється до села навпрошки. Тут по синьому небу місяць ходить, як пан, долива зорям меду срібним кухликом сам. Вітерець молодечо корівок в поле погнав, кожну з сотні корівок він і любить, і зна. Тільки тут пречудово зацвітає калина, тут живем, тут працюєм, наша тут Україна.
Опускається вечір врочисто на притихле святкове село. Сніг лежить особливий, пречистий. Може, все так колись і було? Може, люди вечерять сідали, певно, їли солодку кутю, і колядки різдвяні співали, і читали молитву святу, і чекали на зірку яскраву, що про неї співа янголя, коли ставили в місті виставу про Марію та Боже дитя.
Було, печаль аж груди стисне, і я сопів, неначе міх. На жодній карті у дитинстві свого села знайти не міг. Тепер сміюся, що за лихо, і карт не шарпаю нових. Моє село таке велике, як уміститися на них? Ні, не гортаю їх у соте, як у далеку давнину, широти рідні і висоти не втиснеш в точечку одну. Села мелодію квітчасту масштабу вушко не вселю, Я тільки пам'ять час від часу, неначе карту, розстелю. В ній кожна вулиця і кущик, усі поля, усі вогні, і навіть глиняний гладущик в тітки Мар'яни на тині. В ній кожен вибалок і гірка, в ній легенди всіх віків, в ній кучерявиться говірка моїх співучих земляків. Он там шумлять дуби ошатні, а рідна хата ондого. Село позначене в масштабі, у ній одне до одного. Можливо, знов кудись поїду, згорнувши пам'ять, як сувій, та в будь-якій частині світу село залишиться на ній.
Привезе мене знову віз із далеких доріг додому, теплих слів і солодких сліз не віддам ні за що і нікому. Здрастуй, мамо моя, привіт, як здоров'я твоє, мій тато? Я із вами і цілий світ загляда через вікна в хату. Чи сховаєш розлуку, біль, що так довго були між нами? Серце зве мене звідусіль, до побачення, рідні, з вами. Тож веди ти чумацький шлях до найкращої в світі хати, під знайомий до болю дах, де заждалися батько й мати.
Не вивітрить вітер варяг в мені чорноземний заміс. У рідних подільських полях я тут народився і зріс. Я ними промок до рубця, я ними засмаг і пропах, ні краю нема, ні кінця у рідних подільських полях. Видніється батьківський дах, під ним я до віку хлоп'я у рідних подільських полях, і ще не надихався я. Іду серед жита і трав, удалеч впирається шлях, та я вже давно заблукав у рідних подільських полях. Вчепивсь за штанину реп'ях, п'янить буйноцвіття рясне, у рідних подільських полях, як треба, шукайте мене. Залишивши пір'я в гнізді, життя відлетить, ніби птах, шукайте мене і тоді у рідних подільських полях.
На дворі прохолодно, синій ранок, так тихо навкруги, лиш горобець, на пурпуровий вилетівши ганок, спитав мене, чи я ж не молодець? Сніжинки опускаються повільно, кружляючи у білому танку. І легко на душі, на серці вільно, аж хочеться летіти по садку.
Як хочеться сміятись і співати, вітатися з хорошими людьми. Нехай ще рано, щоб іти гуляти, та пригадай, як гралися з дітьми. Ти пригадай, як йшла зимовим парком, коли дрімали ще малі пташки. Сумну бабусею звеселяла жартом, розповідала дивні їй казки. Ти пригадай бездонні сині очі, старенькі руки і бліді уста, ті сиві коси, наче білі ночі, які вкривала хусточка проста. Ти пригадай усе, усе прекрасне, усе, що змусило тебе сказать. Людське життя, як теє сонце ясне, його потрібно людям шанувать.
Ти мала, мов рукавичка, хато, та для мене значиш так багато. Ти рожевий досвіток дитинства, ти вербова тесана колиска, ти пахучі мальви і жоржини, і червоні кетяги калини, рушники, що мама вишивала, і колискові, що вона співала. Пахнеш ти любистком, сонцем, квітом, і рясним дощем, і спекотним літом, хмелем і п'янкими чебрецями, хлібом тим, що на столі у мами.
Бо ходить тиша, біла миша, і павучок їй тінь снує. Засну, і ти мені приснишся, пречисте горенько моє. Засну, і знов будуть зі мною твоя долоня і плече, цією довгою зимою, що серце інеєм пече. Світ міражів і світ ілюзій, яка різниця, сон чи ні? Коханці ми чи просто друзі, це все моє, це все в мені. Лежить зима пухнастим звіром, на віщі сни кладе табу. Я, може, вже й не дуже вірю у те, що ти у мене був. В твої такі прозорі очі, в твоє обличчя золоте. Я пам'ятати все й не хочу, я пам'ятатиму лиш те, що ходить тиша, біла миша, і павучок їй тінь снує. Засну, і ти мені приснишся, пречисте горенько моє.
Бо сам собі малює кожен свою хистку країну щастя, де сніг іде на тебе схожий, неспішний, лагідний, пухнастий, і виростає на полотнах земля, сувора і проста, такі ж засніжено холодні ліси, озера і міста.
А сніг іде, густий, лапатий, на лиця, дати, імена, і можна знову починати життя з нового полотна. І жити знову, жити знову, без сумнівів і без вини, в чеканні іншої любові, в надії кращої весни.
А сніг іде, і він не винний, що крижаний його політ, що цим лісам, що на картині, ніколи не зазеленіть. І він не знає, він не знає під захистом соснових лап, що щастя в світі не буває без сліз, без сонця, без тепла.
Пиши, пиши свої пейзажі, прихованих сердечних спраг, неспішний, лагідний, вальяжний, безгрішний навіть в кольорах. Твори свою країну щастя, де вже ніщо не воскреса, де кожна зірочка голчаста замерзла на льоту сльоза.
Ма, але чому, скажи мені, стоять мости і стоять дні, стоять і квітнуть квітники, міжгір'я і міста, і ставки, стоїть весна й часи веселі, в дитячім парку каруселі, і гам стоїть, і тиша не бреде. Весь світ стоїть, війна ж іде.
Падав сніг, і рвучко віяв вітер, бив об землю дужими крильми, наче хтось із неба сіяв квіти на холодний чорний оксамит. І дорога без кінця і краю, десь, кудись, хіба не все одно, я тебе у душу заховаю, як зорю в криницю аж на дно, щоб уже без жодної причини, а коли захочу, просто так цілувати тихими очима ці суворо замкнені вуста, озиватись теплою луною в пам'яті, у слові, у вісні, щоби ти довіку була зі мною, як в цю коротку дивовижну ніч.
Може, ти ніколи й не покличеш, може, я ніколи й не прийду, та твоє втаємничене обличчя я тавром на серце покладу, і дороги таємниче світло, що ледь-ледь освітлює тебе, і оці холодні білі квіти, що летять із глибини небес. Хай мені густим тривожним болем і зовуть, і кличуть, і печуть, хай помежі мною і тобою ниточку невидиму зітчуть. Хай мені з життєвого туману крижаними квітами цвіте сніг, який ніколи не розтане, шлях, який нікуди не веде.
Додому їдемо, година доволі пізня і німа. Горнусь до тебе, як дитина, якої матері нема. Така маленька і щаслива, оберігаю свій міраж. А вдома дощ, а вдома злива, а вдома я уже стара. Такий тісний і необачний, такий маленький рай для двох. І мовчки нас із неба бачить старий і дуже мудрий Бог. А ти щось лагідне муркочеш, і ти поблажливо мовчиш, і я в твоїх ховаюсь очі, у крутизну твоїх плечищ. А я жену від серця втому, а я смішу себе сама. Додому їдемо, додому, у дощ, у холод, у пітьму.
Хто я тобі, не найкращий і не найдорожчий, що нас єднає у цьому примарному сні? З чорного неба на білу холодну дорогу падає сніг, падає сніг, падає сніг. Хто я тобі? Поясни мені, хто я для тебе? Хто ти для мене, оці заметілі хистки? З чорного неба, глибокого чорного неба, тихо на землю лопаті летять пелюстки. Хто ми з тобою? Не діти, але й не дорослі, що нас єднає? Куди ця дорога веде? Білі метелики рвуться до тебе наосліп і розбиваються мовчки об скло вітрове.
Нечутний плин замерзлої ріки. Зимовий день до болю білосніжний лишить мені у пам'яті таким, як ти не є, довірливим і ніжним. На цьому святі тиші і душі, повільному, як танго старомодне, лишись мені у пам'яті, лишись, як ти не є, печальним і самотнім.
Тече ріка, немов життя тече, і кожна мить сліпучо таємнича, і можна не відводити очей від твого найріднішого обличчя. Лишись мені у пам'яті навік, як ти не є, ласкавим і покірним, на мій жіночий, мій короткий вік, таким єдиним, як зоря вечірня. Лишись мені, щоб думати про те, що серед всіх утрачених ілюзій ще є твоє обличчя золоте. І ми з тобою ще сьогодні друзі.
Така зима окрадено тривожна і чорно-біла із кінця в кінець, неначе репресований художник, що має лиш папір і олівець. І риби сплять, і коники, і змії, холодний вітер листячко пасе. Я пожалію, я ще пожалію, я ще колись відмучуся за все. А що ж я мав? Лиш кілька крапель літа і вогнища ліщинового жар. Болиш мені, тобі і слід боліти, щоб не вмирала ще моя душа. Ще ж так не скоро знову стане тепло, це б не брехати хоча б сам собі. Та в котрий раз я думаю про тебе, як про єдине світло у судьбі. Не порожньо, не страшно і не гірко, хоч, може, й час виходити із гри, летиш мені, немов із неба зірка, ще сяєш, ще іскришся, ще гориш.
Всміхнеться сонечко яскраве, у небо пташечка злетить. На світі все таке цікаве, ой, як же хочеться любить, любити сиве, сиве море, чумацький шлях і кобзаря, відчути радість, а не горе, коли всміхається зоря, почути тихий ніжний шепіт, що лине з нашої землі, веселий сміх, вітання й щебет, десь діти граються малі. І не потрібно аж за морем шукати щастя і краси. Дивись на те, що є довкола, на наші гори і ліси.
Не відпуска ще, казиться зима, часу і сил даремна трата, завішки ледь тримається сама, вже й сніг не сніг, а наче вата. Ще зводять перехожі комірці і вітру підставляють спину, такі томливі й вередливі ці зими конаючої кпини. Синиця й та вже перейшла на спів, хто-хто, але вона не сплута, що довгожданий час таки наспів, щоб скинути зимові пута. О, березнева біла заметіль, люблю до сліз твої знамена, і сам не знаю я, відкіль оця любов береться в мене.
Стоїть курган на полі край дороги, мовчить курган, не каже нам нічого, шумлять ялинки і кричать сичі. Ой, не мовчи, кургане, не мовчи, ти на своїм віку багато бачив, як кінь за козаком убитим плаче, як кобза промовляє тихим болем, куравка удова блукає полем. Тоді кричали сови уночі. Ой, не мовчи, кургане, не мовчи.
Такі тягучі зимні ночі, а десь світанки із тобою, слова хмельнії, парубочі, покрито забуття габою. Провіє все життєве сито на дві тепер окремих долі, розлукою, неначе бритвою, а сивина, як дрібка солі. А я усе ніяк лукавить не навчуся, хоча літа летять, в сивинах голова, та негритянка ніч сережкою у вусі нашіптує іще спокусливі слова. Кохання перше, наче квітку раю, морозами спокушує зима, тому за першим інше наступає, останнього ж суперників нема. Кохання бережи, бо якщо втратиш знов, тебе карає доля, дарує нелюбов.
Ах, бувають мужчини, мов кулі, мов бомби, мов леза, небезпечно невтомні, як хижа рулеточна гра, принципово хмільні, принципово жорстоко тверезі, безпринципно підступні за межами вірності й зрад. Ах, бувають мужчини, як повені, зливи, як вина з найдорожчих підвалів, в яких заблудились віки, як стихії небесні. На те вони, певно, й мужчини, щоб у їхніх руках загорялися й гасли зірки.
Їхні сни розгортають доріг і законів сувої, в їхніх жилах клекочуть вогні предковічних заграв. Ах, бувають мужчини для влади, для зброї, для воєн, завойовники духу, володарі міст і держав, мандрівні менестрелі, вожді, невтоленні коханці. В їхніх душах ніколи жага перемоги не спить. Що ти можеш, о жінко, хіба що заплакати вранці, напоїти коня, помолитись на пил з-під копит, зберегти його шепіт, глядиш, народи мені сина, скласти пісню печальну, прикрити очіпком чоло. Він поїде, а ти доноси в своїм лоні дитину, і коли підросте, підсади його в перше ж сідло.
Калина зацвіла, така рясна, покрились віти білопідним цвітом, а на порозі осінь, не весна, вже плачуть грози за пшеничним літом. Але вона весела і сумна, кружляє в білім танці, мов лебідка, а на душі загублена весна та досі ненароджені ягідки. А осінь до зими не йде, біжить, голодним вовком завиває вітер. Ой, що ж то буде, ти мені скажи, із тим нев'янучим та запізнілим цвітом.
Бачиш, як незатишно без масок нашим незахищеним обличчям. Сніг іде беззахисно і м'яко, березневий сніг недовговічний. В глибині небесного свічада, бачиш, ніч світлішає, аж тане. Сніг іде красивий і печальний, на світанку вже його не стане. Ніжністю столітнього романсу, трепетністю росяних конвалій сніг іде, і ми удвох без масок на оцім вселюдськім карнавалі. Буде чим, фіналом чи прелюдом снігова симфонія непевна. Що ж тут вдієш? Ми уже й не люди, а оці сніжинки березневі. Може, і сніжинки мають душі, теж такі ж легесенькі й світлі. Господи, чому все минуще, все таке минуще в цьому світі? І бджола, і дерево, і пташка, все не вічне, що живе під небом. Господи, чого ж воно так важко ще когось любити, окрім Тебе? Чом любов земна, а не небесна, так печалить душу, так печалить? Сніг іде, прозоро, обережно, чи хоронить землю, чи вінчає?
Яка найвища влада на землі, якій не підкорятися не сила, їй підкоряються дорослі і малі, усі сонця і всі земні світила? А відповідь банальна і проста, позначена душі і серця кров'ю: немає влади вищої, ніж та, що просто називається любов'ю. Хоч президент, міністр чи генерал, затамувавши подих на півслові, покірно ти служитимеш, як раб, її величності любові.
Ми, українки, ми із того роду, чию відвагу світ ще не забув. На золото вишневу нашу вроду скуповував розбещений Стамбул. Скуповували нелюди захланні, самі того не знаючи, сливе, що в кожній українці Роксолана, не бранка, повелителька живе. І поки у боях та у походах та в шинках пропадали козаки, ми порали худобу і городи, і шовком вишивали сорочки. Вставали рано і лягали пізно, перемагали спеку і грозу, ховали горе у тужливу пісню, виплакували піснею сльозу. Ми, українки, в нас душа багата, блакиттю неба, золотом ланів, ми вміємо і сіяти, і орати, народжувати велетнів синів. Бо ми такі віддавна і донині плекаєм світ любові й доброти. Ми, українки, значить, берегині, ми Україну мусим берегти.